Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і будуть виконувати ваші завдання. Це а, командир бригади сорок сьомої Магура подав рапорт на звільнення через безглузді задачі, які ставляться керівництвом перед його бригадою. Про це він написав у себе в Фейсбуці. Не знаю, можливо, скажуть, скажуть спростування, можливо, скажуть, що то писав не він, все може бути, але станом на сьогодні не спростовано. І написав він наступне. Не планував відновлювати сторінку, але це вже края. А, ну, тут він поганими такими словами вживає, не буду їх використовувати. Таких поганих задач, які на поточному напрямку, а, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але втрата людей, ну, безглузда, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не призводить ні до чого. Все, на що спроможні, догани, розслідування, накладання стягнень. Ідіть всі у, ну ви зрозуміли куди. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано. Сподіваюсь, мене знімлять найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Олександр Ширшин, наскільки я розумію. Ну, ситуація насправді неординарна, адже щоб військові виходили з такими прямими заявами, звинуваченнями в бік вже прямо Генерального штабу, ну, це насправді рідкість, але в даному випадку, напевне, чи то нерви здали, чи то, ще раз повторю, можливо, можливо, просто зламаний аккаунт. Це теж може бути. Так ось, коли ми дивимося на те, як у військових нерви здають, то мимоволі задаєшся питанням, а що здає у е, людей, які не воюють? Ну, от я зараз спостерігаю, як е, Жека з кварталу вирішив поставити на місце Олексія Гончаренка, народного депутата. Олексій Гончаренко намагається пояснити у Верховній Раді, що от Жека з кварталу себе якось дуже дивно поводить і відмовлявся від служби в армії, і нагороджений там якимись там чи орденами, чи чим він там нагороджений, не знаю. І от виникає просто питання, а що здає в цих людей? Тобто ці люди не воюють. Один у стінах Верховної Ради. До речі, показує часто, що там відбувається. Другий, ну, не злазить зі сцени. Ну, я так розумію, що квартал і донатить багато, там всі діла, але жарти кварталу інколи просто за межею добра і зла. Я особисто квартал не дивлюсь з дві тисячі дванадцятого року, коли зрозумів, що так показувати Україну і українців, ну, не варто. Мені не подобалось.
А потім, коли люди голосували і казали, що багато голосували за образ, який зіграв Володимир Олександрович у серіалі Голобородька, я навіть не знав, хто це, хто такий Голобородько. Тому каюсь, але не слідкую за кварталом, проте Жека і інші квартальці інколи попадають, тому що то в Тіктоці, то в Ютубі, то в Фейсбуці десь невеличкі відео недолугих жартів трапляються, і українці дивуються. Пам'ятаєте, коли було «Любий народ України», такі смайлики, коли ще Єрмак тоді теж грався в оці ребуси, і дев'яносто п'ятий квартал, напевно, вирішив перестібати Андрія Борисовича, і вийшло так собі не дуже. Потім інші жарти інших людей, вже не з кварталу, там тонув в твоїх сльозах, як ухилянт в тисі. Це, знаєте, добре говорити заброньованим людям. І от у мене виникає питання, а в що перетворюється суспільство, коли а, військові тримаються, коли військові а, зриваються з рейок вже ну, в дуже рідких випадках, а що там твориться, ви навіть не уявляєте. От ми з вами, які там не були, ми навіть не уявляємо, що там відбувається. Скільки там людей гине і випадково, і інколи безглуздо, героїчно і так далі. Ви навіть не уявляєте. При цьому військові, усвідомлюючи оцю ієрархію влади, усвідомлюючи підпорядкованість, вони якось намагаються все ж таки тримати язик за зубами. За деяким винятком. Ось як ком, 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 комбат сорок сьомої бригади. Але я ставлю інше питання. А що таке переживають е, в тилу представники громадськості, що у них зриває башню інколи, і починаються безглузді звинувачення, розбірки, які вже озвучуються навіть зі сцени, вибачаюсь, не зі сцени, ну, там зі сцени, а тут за трибуною Верховної Ради. Як ці люди демонструють, показують одне одного, ким вони себе виставляють і що бачать громадяни України. З одного боку, вони бачать а, фактичну людину, яка була з Володимиром Зеленським тривалий час, яка має ось таку, я вибачаюсь, Жека, але низьку культуру спілкування з громадянами, з людьми, і взагалі низьку культуру спілкування. Що це за гав-гав-гав в бік народного депутата? Він вам не подобається? Ну добре, а комусь ви не подобаєтесь. І що? Потрібно брати відео і записувати про гав-гав-гав і характеризувати народного депутата такими словами, таке відчуття, ніби з лісу хтось вибіг із вас. І ви цивілізації не бачили, і не усвідомлювали, як змінилося українське суспільство.
Жека, а вам для чого цей а, Жека? То есть, это, Олексій, вам для чого цей Жека з кварталу? Для чого він вам? У вас немає справ, у вас немає чим зайнятися. Ну, намазав він собі голову там, як пасочка чимось, та хай ходить собі. Кожен сходить з, з, з глузду як завгодно. Може, Жека там перелякався після чергових обстрілів, вижив і на ранок вирішив, що так потрібно стрес викачати. Для чого він вам? У вас є виборці, у вас є люди, які там прибічники ваші, там, вашої європейської солідарності, там, правда, від а, європейської солідарності залишилась тільки солідарність, а з європейською якось там напряжно. Але, ну, будьте ж людьми. Будьте людьми, які усвідомлюють вашу відповідальність. Громадяни України не повинні бачити, що відбувається. І головне, а як же ми хочемо з ворогом домовитись, коли всередині країни звичайний народний депутат входить в отакий клінч з комік-групою і намагаються одне одного перестібати. Ну, це вже ціла країна кварталу, це вже ціла країна, стадіон так стадіон. А ви думаєте про те, як люди, спостерігаючи за вами, як вони сприймають ситуацію? Вони бачать, що народний депутат не може вгамувати Жеку. Жека абсолютно нікого не боїться і нічого не боїться, гавкає на народного депутата в прямому сенсі, це не в переносному. Записує відео і показує всім виглядом, наскільки йому начхати на все, що відбувається навколо. Так не повинно бути. Бо навіть у військових інколи здають нерви. Але це військові, які щодня, які щохвилини, щосекунди можуть попрощатися зі своїм життям, навіть не дізнавшись, що їх не стало. Що ви робите в тилу? Що ви робите? Що у вас так зриває і тригерить? Чи ви дозволяєте собі влаштовувати отакий гав-гав на всю країну? Подумайте над цим. Подумайте. Ну, а заява військового є в мене в Телеграмі. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.